Fuck around and come five eighty a low low. Rich blood face tatted like a cholo.
Дякуємо вам величезне.
Замачав.
Як дела, блядь? Алло.
Замачав.
Did you want me to redeem this? No, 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 Marta, Marta, listen to me, Marta. Marta, listen to me. Do not redeem.
Замачав.
Крумплі, є таке.
Крумплі це... Е...
Це...
Я мовчу.
Це картопля?
Добре. Да.
Yes! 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 Ти замочав.
Замачав.
Знаєте, як ходять краби? Боком і в присядку. Я зараз покажу, щоб вам було легше, легше уявляти. Вони ходять, вони ходять отак.
Замачав.
Це я злий! Це я злий! Це ти злий! Це я злий! Це я злий! А не ти!
Замачав.
Блядь, вилетів! Вилетів один! Один вилетів нахуй! Закриваємо їх, блядь.
Замачав.
Ти, ти куда? Алло, блядь, старенький. Єбанутий? Ти нахуя проходиш повз стіни? А, блядь. Алло, блядь, старенький. Єбанутий?
Замачав.
Ти там зверху краще.
Тише будь.
Не ти мовчи.
І ти.
А ти тихо.
І ти теж.
Ти краще мовчи, ти все не робив.
Ти е, цей.
Замачав.
Кайфуй, життя одне, е- знімай налічку, е- не довіряй Приватбанку, е- не сідай на банку, е- думай про хороше, віру в Бога і люби Україну. І люби...
Замачав.
Пес патрон. Він один на мільйон. Він крутіший за айфон. Ще сходив на газон випадково.
Замачав.
Вставай, Таня! І прям в глаз отак дивився такий. Це чисто вайб мого брата, типа. Сейчас, блядь, тут устрою.
Замачав.
Йоу, собаки, я Наруто Уцумакі. Да, до речі, я будущий майбутній Хокаге. А мене все круто, я все таки Наруто.
Замачав.
Я, я не скажу слова, я жодного слова не скажу. Я жодного слова не скажу. Може, хтось відчує. Може, хтось відчує. Боже, як? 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 Я жодного слова не промовив. Яким чином? Дивіться, чого нема? <laughs> Порожнеча. Чого нема?
Замачав.
Тільки не спали мені мікрофон, я тебе молю.
На п'ятки зараз накапаєш.
Блять, розмазуй, що ти це? Воно не гаряче.
Та я знаю, я жартую.
Замачав.
Вау, що це?
Блять, блять, що це таке? Куда я полетів? Мамо! Блять, куда я полетів?
Я в кактуса.
Все, пизда нахуй. Куда я, блять, я зараз откисну, сука, я приліп до кактуса!
Ти де?
Блять, я, сука, на кактусі! <laughs> Блять, я просто... <laughs> Я собі... <laughs> Я сижу, блять, просто... <laughs> Я, блядь, впав з кактуса на гриб, просто сів.
Замачав.
Ух ты, сука, блядь. Ух, я сейчас, блядь, принесу нахуй.
Що, що, що?
Ух, блядь, сейчас принесу.
Не порахували.
Я порахував. Ще на початку. Я йобнутий. Це моя любима тема. Рахувати вугли. Ще можеш вуглі порахувати. Угли і вуглі. Рахую тільки. Замачав.
Я, блядь, таких ніколи, блядь, великих дірок, блядь, не бачив.
Замачав.
Та, це, це не чесно. Йоу, сосканералка, йоу, пахучий. <laughs> Я, конечно, може поспішаю, але я люблю doggy style. Я терези, блять.
Замачав.
Десь отаке во, в мене побачень, іменно щоб побачень було, їбать, ну на одній пальці, на одній руці, наверно, можна перерахувати, блядь. Але якщо робити, треба їбать, по тобі видно. Угу. По мені видно, що в мене було небагато побачень, так? Хорошо.
Богдан! Може ти заблокуєш долбойоба в чаті, блядь? Богдан! Чи я маю робити за тебе твою роботу, блядь? Ти не бачиш, що, сука, хуєта, блядь, зайшла, блядь? Що хуєтень оскорбляє, блядь? Ти можеш, блядь, забанить його нахуй?
Замачав.
Я вчила їх робити оцей переворот, коли з руками так тримаєшся, ноги закидаєш, і типу, що ти головою вниз. І мій однокласник перевертається і падає головою вниз, типу, об землю, бо не втримав себе на руках. І мені так смішно. І я сміюсь, і я розумію, що вже все, що воно вже настільки смішно, що воно вже тече все. І, вс- і я, і, і я сусь, і бачу навколо теж, типу, всі сміються страшно, типу. І я, я кажу подружці, я, я обіцялась, і вона каже, я також обіцялась, і від цього ми ще сміємося, далі обсикаємося. Блін, але щасливий період життя.
Замачав.
Ну. Чого я тут? Дякую, Іра. Дякую, Богдан. Хто кинув кокосом в діда?
Не знаю, не бачу.
Щас.
Замачав.
Uh, push me and they just touch me. А, бля, що з таким акцентом це прочитала?
Замачав.
Привіт. Не засмучуйся через черевик. Краще згадай, як Мар'яна Безугла дружить член своїми величезними розпусними ц***ми, міцно стискаючи їх у руках. Дві колосальні висячі дійки ритмічно ковзають по налитому прутню, готовому вибухнути спермою у будь-який момент. Їби моє сука вим'я! Кричить збожеволіла від хіті молодиця, шкірячи зуби. Їби ці блудні ци.
Замачав.
Вінсент, подаруй мені машину. Подаруй мені машину. Подаруй мені машину. Подаруй мені машину. Єгорчик, вчися.
А нічого тот факт, що типа, ну.
Подаруй мені машину. Пода-
Все, я, я, я поняла, я поняла, все, я поняла, я все поняла.
Не кричи, не кричи.
Я просто Єгора вчила, як треба просити машину.
Listen on this mission, I'ma go get her. Tell me I need soul healing, heart stopper, dome hitter. Why you love to stunt but ain't got no skrilla? I can't hit that pose with
Замачав.